Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття, яке називається «Я розумію себе і інших». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сніжинки привітні. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми будемо вчитися визначати свої почуття та бажання. Будемо намагатися розпізнати настрій та почуття оточуючих, адже дуже важливо знати настрій тих, хто перебуває поруч з нами. Може, комусь потрібна наша допомога, чи хтось хоче поділитися із нами своєю радістю. Діти, давайте виконаємо вправу «Розмова частин тіла». Зараз ми подивимось, як ви навчилися спілкуватися, не розмовляючи. Діти, скажіть за допомогою рук «Привіт». А зараз скажіть тихіше. А тепер насваріть. Діти, за допомогою плечей вискажіть своє незнання. А тепер за допомогою голови вискажіть заперечення. Молодці! Діти, давайте виконаємо вправу «Покажи настрій». Діти, що це за настрій? Так, здивований. Зобразіть його за допомогою міміки. А це який настрій? Так, злий. Зобразіть його. Діти, а це що за настрій? Так, сумний. Покажіть його. І останній. Що це? Так, веселий. Покажіть його. Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми вчилися визначати свої почуття і бажання, а також розпізнавати настрій і почуття оточуючих. Ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!